Похеров всім похер, а всім менше. Надо Максим. Позриваєте на себе.
Нічого себе.
Можливо, двадцять першого людину хочу подивитися. Кого? Людинку я хочу подивитися. Себе сколько? Що? Макс, працюй вверх-вниз, вверх-вниз. Ти йому б'єш в голову, він закриє. Пробивай в ногу ще. Стоп! На місця. Перехід. Готові? Бій! Два дюрасела. О. Не затупив.
Серйозно?
Не захоплюй. Не можна захоплювати зброю. Стоп! На місця. Перехід. Готові? Бій! В тамбур відстав, він все одно вже більш не треба.
Стоп! На місця. Перехід.
О!
Готові?
Дуже-дуже стара школа.
Бій!
Люблю.
Як там? Суперстар.
Звучить красиво.
О. Чітко в голову.
Як ідеально попав.
А то, що я казав? Спочатку попадіть нормально на тренера, отримайте досвід, а потім пролюблюйтесь.
Да.
Візьми того самого Толіка, Льоху, Ілюху. Ви пропускали, дай Боже.
Ну, да. Але
Б'ються добре.
руки пам'ятають.
Ну і молодь, я тобі скажу, огризається теж нормально.
Це ж добре.
Не дерев'яні, по крайней мірі. Стоп! На місця. Перехід. Готові? Бій!
Я чувствую, сейчас я буду получать.
Да ладно, чо?
<laughs>
Я ж, блядь, прийшов, вони ще динозаври повимирали, я блядь.
Буває. Аня, попробуй загнать под ристалку. Вона робить контратаки і уходить назад. Подожми її під ристалку. Вперед, вперед, стоп. Іди сюди. Іди в сторону.
Що робити треба?
Що?
Перехід.
Стоп! Перехід. Готові? Бій!
Нічого, ми зараз також зустрінемось.
Давай більш впевнено.
Що треба робити? Хоп, хоп, пішов, молодець.
Макс, не відходь як дерев'яний, блокуй, контратакуй.
Я вже все.
Коли ти б'єш, він реагує.
Максим, ти невтомна машина вбивства.
Перехід.
Я дуже втомився,
Ой.
Стоп!
отдыхай.
Перехід.
Молодець.
Все, я выхожу.
Готові? Бій! Ну, зараз вони ще добиваються.
В тебе пам'яті не хватить.
Я зараз видалю, там відоси є, треба видаляти. Макс, він зажимається. Давай вперед, зажимай його.
То мені знімало, ми тепер що не
Буває.
Ні, Максим.
Ілюха не Макс, но мене слухає. Стоп! На місця. Перехід. Крайній бій.
Так, тепер ти.
Можете міксануться, хто з ким хоче.
Я хочу з Олексієм.
Давай.
Ти не хочеш?
Та хай всі попробують мене, чого ти жадний?
Бій!
Добре.
Ти бачиш, який спокусник.
Дід, дід і так по кругу йде. По колу.
Бій.
Чуєш, е, от про жінок є е, термін мілка, а про чоловіків?
Телефон.
Мілфар?
Та не знаю. Сфоткаємося та й порозходимося.
Я теж вмію. Хоп, хоп, хоп.
Стоп! Закінчили. Все.